Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати дуже інтересний рецепт, який я буду готувати для своєї сім'ї на вечерю. Я часто питаю свого чоловіка, ну, раджуся з ним, що ж приготувати, того що, ну, жінка завжди на кухні і то готували, те готували, щось нове. І він мені подав таку ідею: а приготов ти, пожалуйста, нудлі. Хто знає про такий рецепт, напишіть мені у коментарях. І я почитаю з удовольствием. Того, що я, наприклад, я не знаю, відкуда цей рецепт до нас прийшов і що це за названня таке, але як готовить їх я знаю, бо мама їх готувала часто. То сьогодні у нас нудлі. Дивіться, що мені треба. В цьому рецепті точних пропорцій нема. От у мене сім'я з чотирьох чоловік, то я там начистила, я навіть не важила таку картошки. Я не знаю, тут і кілограма, мабуть, не буде. Беріть стільки ви хочете для своєї сім'ї. Це може бути більше картошки, менше картошки, більше м'яса, менше м'яса. Тут уже ви самі повинні це регулювати. Із м'яса у мене от такі обрізні ребрышки. Я їх розморозила, вимочила, в общем, приготовила, їх обрізала де що треба. Може бути любе м'ясо, яке у вас є, яке ви любите, це без різниці. Для цього блюда мені треба буде ще замісити тісто. Тісто буду місити на кефірі. Тут у мене сто мілілітрів кефіра, обичний кефір, це може бути і кисле молоко. двісті грам муки, це багато, я трошечки ще отсиплю, так що мені треба буде на підпил. Три цибулини середні, які я вже порізала міленько і пожарила. Соль, суміш перців, перець молотий, от такий от чорний, лавровий листочок і пів чайної ложки соди. В каструлю наливаю олію, ну так, щоб покрила дно тільки. Прогрілась олія, і я закладаю м'ясо. Прожарюю м'ясо до красивого золотистого цвета. Мішаю, накриваю кришечкою. Поки жариться м'ясо, я приготовлю тісто. Оця сода пол чайних ложки висипаю в кефір, розмішую. Зараз воно вступить в реакцію. Муку я трошки надібрала, грам п'ятдесят муки, у мене десь тут сто п'ятдесят грам. І присалюю. Ну так, просто від руки присолила. Пішла така от пена хороша. Так, і вливаю сюди кефір. Все, замісила я отаке тісто, бачите, воно плотне, воно і не тверде, і не м'яке, ну, воно більше плотніше. От таке от. І поки жариться м'ясо, я його ставлю в кульочок і даю йому віддихати, нехай стоїть тут. Злила воду з картошки, і мені треба її порізати. Ріжте так, як вам нравиться. Я буду просто от такими от дольками нарізати її. Де маленька, то наполовину, а де більша, то такого два рази.
І отак, от, от такими скибочками. Дивіться, як хорошо піджарилися ці ребра. Все, і тепер я беру кипячену воду і заливаю їх. Так, щоб покрило. Залила і сразу відправляю сюди лавровий лист, перчик молотий чорний, це все по вкусу ви робите собі, як ви любите. Відправляю суміш перців і солю зразу. Все, накриваю кришечкою і хай вони потушаться. Ну, приблизно минут десять хай покиплять на медленному огні. Достали наше тісто, воно вже віддихнуло. І тепер присипаю стол мукою. І мені треба розкачати, ну, де-то п'ять міліметрів товщину тісто. Розкачала я от такий корж, товщина десь два міліметри його. Що я роблю далі? От у мене жарена цибулька є, і я її викладаю на тісто. І розподіляю по коржу нашому. Отак. Везде. Вообще ложать іще шкварки, но мені кажеться, що це буде занадто жирно. Того, що і м'ясо, це якщо шкварки, то тоді не кладуть м'ясо. А якщо у вас в каструлі м'ясо, то тоді лучше з цибулькою зробити. Це не так жирно буде. І тепер я скручую рулетик. Як обично, ми скручуємо рулетики. От так. От я скрутила до половини рулетик. І я зараз беру і перерізаю. Перерізаю, того що мені треба, щоб вони були тоненькі. Якщо я скрутю до кінця, вони будуть сильно такі великі, а мені цього не треба. Скручую далі, слідуючий. Тепер мені треба їх нарізати на отакі невеличкі кусочки. Закипіла картошка, убавляю я вогонь, і тепер оці от рулетики, які я вам показувала, викладаю поверх картошки.
Мама, я вже попила.
Хорошо, зараз дам іще. Просто зверху викладаю кусочки тіста. Дивіться, отак я виложила наше тісто зверху, прикриваю зараз кришкою і ставлю на самий-самий маленький огонь. У мене маленька конфорка, десь на минут п'ятдесят, час, десь отак. Буде це все тушитися, мліть собі на маленькому медленному вогні. Я вам казала, що должно варитися п'ятдесят минут, у мене воно зварилось за тридцять минут, так що я просто давно їх не готувала і трошки забула. Дивіться, отак воно виглядає в каструлі, а так воно виглядає на тарілці. От тісто наше, воно повністю готове.
М. Картошечка тоже готова. М'ясо тоже готове. Я б трошечки більше підсолила, але це таке, це діло вкуса. А так, блюдо просто замечательне, воно хорошо тим, що воно ситне, просте. Тут три в одному. І м'ясо, і тісто, і картошка. Вуглеводи і білки, все сразу в одной тарелке. Так що, кому понравилось видео, ставим лайк, підписуємося на канал. І всім пока-пока.